Основне і, очевидно, основне – це безпека і оборона. І у нас буде окрема к'ю енд ей сесія за участю Федорова Михайла Альбертовича, як першого віце-прем'єра, який скоординовує ще інновації в оборонній сфері, міністра оборони Дениса Анатолійовича Шмигаля, звичайно, Ігоря Володимировича Клименка, які більш детально розкажуть про цей напрямок, але нам важливо, щоб не менше п'ятдесят відсотків коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, B A E Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини двадцять шостого року. Нам потрібно, щоб підтримка наших зброярів вона була системною. Для цього є грантові програми, і в перший тиждень роботи уряду була запущена грантова програма на підтримку якраз виробництва вибухівки. Нам потрібно запускати Defense City. Було дуже багато розмов, чи буде запущено, чи не буде. Я вважаю, що це необхідність нашим виробникам оборонного озброєння. Потрібно озброєння і потрібна спеціальна підтримка з боку держави. І ми будемо просити народних депутатів підтримати нас в цій ініціативи. І сподіваюся, що цей законопроект буде зреалізований на найближчі тижні роботи Верховної Ради. Ми запроваджуємо сучасну систему оборонного планування та управління. І до кінця двадцять шостого року корпусна структура вона має запрацювати повноцінно. Нам потрібно оновити контракти з військовослужбовцями з кращими умовами і з додатковою мотивацією. Ви, Руслан Олексійович, з цього почали. Євроінтеграція. Насправді євроінтеграція буде пронизувати, як і цифровізація, всі політики нашого уряду. Ми рухаємося до членства Є С через реформи, через відкриття ринків і інтеграцію в європейську систему безпеки. Ми до кінця року завершуємо ключовий етап. Спільно з Європейською комісією проводимо офіційний аналіз відповідності українського законодавства праву Є С, і ми будемо готові розпочати переговори про вступ за всіма шістьма кластерами. Тобто технічно з нашого боку ця готовність буде. І це наш стратегічний пріоритет, і я вважаю, що це наш обов'язок перед українським суспільством. І я дуже радію, що це наш з вами спільний пріоритет, і ми з вами будемо скоординовано рухатись по цьому напрямку.